Я б не пішов би у цю пустку, але коло пустки була написана табличка. А на цій табличці було написано, що комікси роздають безкоштовно. Я, звісно, не міг втриматися від такої пропозиції і швидко ринувся в цю пустку. Пішовши у цю пустку, я трошечки здивувався. Там було всюди покрито чимось білим. Думаєте, спермою? Ні, просто було все пофарбовано білим. Тим не менше, побачив спереді щось на зразок каси. А з правого боку від тої каси були якісь двері, де були чутні дуже сильні звуки якогось дуже гучного паровозу. Я так поняв, у касира була перерва. Попри це, я з нетерпінням хотів відкрити мій жаданий комікс. Та все одно збоку це виглядало дуже підозріло. Але той комікс лежав дуже привабливо коло каси, так що я вирішив його взяти і розгорнути. Але лише мене чекало дуже велике розчарування, бо на тому коміксі нічого не було. Єдине, що знайшов у цьому коміксі, це лише невеличкий текст з авторським підписом у вигляді пісюнчика. А в самому тексті було написано так.
Обернись назад.
Я дуже сильно налякався і не хотів повертатись назад, але все рівно повернув. І я нікого там не бачив. Але, повернувшись назад до каси,
Шмаркачу.
Що за викрутаси?
Крикнув, як малесенька дівчинка, і хотів ринутись назад у вихід, але мене, на жаль, вдарили чимось м'ясистим.